Я нажав на кнопку, я промазав.
Дерев'яний ровер стоїть.
Зони тримай. Ровер.
Дерев'яний?
Треба дерев'яний.
Дерев'яний? Коротше, що, хлопці, підготував я для вас топ п'ять нев'єбенних хат з нев'єбенним краєвидом. Щоб хата була більша, з більшими плюсами, якимось більярдом, джакузі, дай Бог, щоб був басейн, щоб було воно там поближче до Самбора і щоб було і де поспати, і де поригати. Перший варіант представляє собою дерев'яну хату у Біщадах. Тут такі гори. В цієї хати є класний краєвид, джакузі, баня, більярд. На жаль, басейн відсутній. В цього варіанта є хороша ціна, на людину виходить лише сто сорок злотих, в гривнях це тисяча шістсот. При Януковичі такої хуйні не було нахуй. Є місце на мангал. Після першого аналізу я знайшов шість місць, де можна поригати, і то навіть не виходячи з хати. Чуть не забув сказати, відстань від Самбора всього лише сімдесят кілометрів. Другий варіант вже виглядає трохи попізже, тут вже є якийсь ремонт, тако по-людськи все виглядає, по-багатому. Є трохи менше плюсів, бо тому що тут немає більярду, тут немає джакузі, але при цьому є можливість, що тут буде басейн. Ціна навіть трохи нижча за людину, то виходить сто двадцять злотих, блядь, мені вже лінь нахуй тут дивитися, ладно, не лінь. Е-е, краєвид є красивий, можна випити по-багатому. Відстань від Самбора так само невелика, сімдесят кілометрів. Третій варіант, я вже, чесно кажучи, хуй його знає, нахуя я добавив, то, напевно, просто кращий варіант, ніж ті, що були раніше. Гарненький чистенький ремонт, гарний чистенький домик, є басейн, але в якому не можна купатися. Той домик знаходиться трохи ближче до цивілізації, тому, блядь, стяти на кожен куток, напевно, вже не вийде. На жаль, немає ні джакузі, ні більярду. Трохи дорожче на людину, то виходить сто шістдесят злотих, в гривнях це ось тільки. Просто варіант, якщо ми хочемо десь прогулятися, подручитися і так далі. До Самбора так само близько, сімдесят кілометрів. Ну і четвертий варіант, варіант мудрий. Чого мудрий? Бо я хуй знаю, як воно читається нахуй. Це, напевно, найкращий варіант, якщо брати якийсь люкс, а нам треба брати люкс, бо тому що ми, звісно ж, не жиди. Є джакузі, прикольний сарай на дворі, ремонт тупо пізда, ну самі подивіться нахуй. Так, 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 так. Велика територія на дворі, так що буде де побігати нахуй. Від Самбора сто десять кілометрів, то дуже недалеко. І на людину сто сорок злотих. Я вибирав, чесно кажучи, би цей варіант. Ну і на цьому моменті я зрозумів, що топ п'ять буде, блядь, складатися з чотирьох варіантів. На п'ятий варіант ми залишимо той готель за чотириста злотих, то взагалі вийде по копійкам, але то буде не домік. За час зйомки того відео я сходив в туалет п'ять разів, просрав свої навушники нахуй, бо вони тепер не підключаються, йобані Redmi Buds нуль шість, блядь, пішла нахуй Xiaomi. Так що, коротше, я дуже старався, можете тут подивитися, скільки часу я витратив. Коротко кажучи, дуже дохуя. І їбать за такі старання поставте лайк. Все, пішли нахуй.